Що стосується НАТО, це не настільки є бар'єром для реалізації політичних рішень, якщо вони будуть. Все ж таки, хочу нагадати, що там невелика фраза в преамбулі про євроатлантичну інтеграцію, але не прописано, що Україна обов'язково має стати членом НАТО. І там від, тричі в Конституції України вказано, що до повноважень президента, Верховної Ради і Кабінету міністрів України віднесено повноваження стосовно забезпечення вступу України до Є С і НАТО. Але це повноваження. Тобто вони можуть бути не реалізовані, якщо в цьому немає необхідності. Справа тут полягає в іншому. Ми маємо, ну, я зараз спробую пояснити нашим глядачам, взагалі нікого ні НАТО, ні Є С за великим рахунком не хвилює. І навіть з еліт, і в Україні тим паче. Мова йде лише про те, в яку сферу впливу Україна війде. Якщо це буде західна сфера впливу, і вона буде називатися Баба Галамага чи Марсіанський конвой, ми вже будемо жартувати, це буде, Росія так само буде категорично проти. Причому, якщо Україна відмовиться від вступу в Є С НАТО, формально. А якщо в Конституції залишиться, умовно кажучи, ті положення, але Україна повернеться до свого буферного статусу між Росією і Заходом, то повір... і будуть відповідні домовленості, то повірте, що і ті е, положення Конституції будуть лише лозунгами на виборах деяких українських партій, не більше того. Все це формальності, все це віртуальності, все це обгортки для обману суспільства. Реально вирішується інше питання. До якої зони впливу відійде Україна за результатами врегулювання? Західної, російської, залишиться буферною країною, стане нейтральною країною. Ось що вирішується. А які а лейбли, наклейки на це навісять вже потім, які, які захочуть.